Ladies and gentlemen, this song is about a man I really like. He's so cute, he's so strong and so powerful. This song is about
Yeah. Vladimir.
Putin.
Vladimir.
Put, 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 put.
Vladimir.
Put, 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 Putin.
Vladimir.
Put, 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 put.
Yeah.
Der Wladimir, das sag ich dir, der macht es wirklich richtig geschickt. Ein bisschen die Diktatur und alle schauen entgeistert zu. Das geht halt nur, weil jeder weiß, ohne Gas ist ein Schatz. Drum bugeln alle vor dem Russen, alle müssen kusch, kusch, kusch.
Yeah. Vladimir.
Німеччина останніми днями активно представляє на публіку свої роботи з портрету Путіна. Ось цей кліп, зокрема, під назвою «Владімір Путь-Путь Путін» нині просто підриває інтернет. Це саркастична історія про криваві походеньки російського президента, в яких лише Україна з усіх сусідів не піддається його диктаторській ненажерливості. А у вівторок в Німеччині презентували і документальний фільм, про який ми розповімо просто сьогодні. Німеччина доносить до своїх мешканців: Україна відбивається від кривавого диктатора, для якого демократія – лише порожній звук. Геополітичне насильство над Україною для Росії – справа історичної принциповості. Однак за путінських часів апетити імперії зросли до голодних спазмів. І саме через це помирають нині наші хлопці. А справа в елементарному. Доведення влади і сили для сучасного кремлівського царя – це відстоювання власних багатств. Путін зловживав алкоголем, бив дружину, лінувався на роботі та обмацував дівчат. Буквально днями Німеччина показала нову документалку про Владіміра Путіна, основану на інтерв'ю тих, хто його знав під час служби кадебіста в Німецькій Демократичній Республіці в вісімдесятих, а також показуючи кадри того часу. Однак про таке говорити вголос в Росії невічливо, як і про те, що вся велика страна лавіює на межі економічної кризи. Різниця між багатими і бідними там в десятки разів. А сама країна побудована на підвалинах суворої диктатури. Однак один із найбільших іноземних інвесторів дев'яносто п'ятого – дві тисячі п'ятого Білл Браудер не здогадувався, що в Росії прийнято про це мовчати. Як і про те, що корупція – це схвалена піраміда самим Путіним. Тому й став наївно перешкоджати корумпованим потокам. дві тисячі п'ятого ледь не найбільшого американського інвестора додають до чорних списків недругів Росії. Про цю історію написали найвідоміші світові видання. Однак це був лише перший скандал. Російська поліція рейдерством захоплює документи та комп'ютери трьох офісів фірми Браудера. Арештовує його адвоката Сергія Магнітського, який розкрив розкрадання майже шести мільярдів рублів із російського бюджету. І зрештою так і помер за ґратами, навіть не дочекавшись суду.
дві тисячі десятого Браудер очолив групу з розслідування цієї справи. Однак Росія переграла карти і виставила звинувачення в несплаті податків проти самого Браудера. Відтак, світовий інвестор з дві тисячі тринадцятого заочно засуджений Кремлем до дев'яти років ув'язнення. Чорні ігри путінської системи заплутані до того, що у них важко повірити, і перевіряють вони на витримку.
Сергій Магнітський накопав, що вони намагалися вкрасти зароблені нами гроші. Але що справді їм вдалося вкрасти, це два з половиною мільярди доларів податків, які ми платили російському урядові.
Таким чином Путін збагачує себе та вірне оточення. Офіційний же дохід кремлівського диктатора за рік сто сорок п'ять тисяч доларів, стверджує Білл Браудер. Українські економісти підхоплюють, Путін справді ніколи не мав офіційного бізнесу і завжди працював лише в політиці. А тому сумніваються в цифрі двісті мільярдів доларів, названій американцем. Путін володіє значно більшими багатствами, в багатьох випадках не номінально, а завдяки контролю.
Цими статками може володіти, ну, якби хто, хто ними володіє номінально, це там просто якісь технічні деталі, якби організації, там, скажімо так, цього, цього процесу. Тут можна просто провести таку невеличку аналогію. Коли втік Янукович, то потім е, ну, генеральний прокурор Махніцький озвучував цифру у сто мільярдів доларів.
А Янукович був при владі лише чотири роки, в той час як Путін тільки офіційно чотирнадцять. Усе оточення царя – це люди, які йшли із ним з Пітера, разом зводячи і вигадуючи схеми нового бізнесу – корупційного.
Бенефіціарів режиму Путіну значно більше, ніж, скажімо, да, там так вузьке коло сім'ї, сім'ї, яке було там у Януковича. Є, скажімо так, цілі прошарки е, населення, які зацікавлені в збереженні цього режиму в Росії і, відповідно, які його підтримують. Тому, ну, це не означає, да, що там якби рівень централізації, рівень зосередження цих фінансових потоків, він, ну, напевно, напевно, інший.
Тепер для Путіна бюджет Росії – власна кишеня. У своїй спразі до влади й грошей він керувався давно відомим методом «бачу ціль, не бачу перешкод». Його кар'єра вимощена смертями тих, хто міг стати на заваді.
Убьют меня.
Після приходу Путіна до трону президента Марина Сальє заховалася далеко в селі. І лише дві тисячі десятого на опозиційному мітингу виступила проти всюдисущої влади Путіна.
Я не хочу
Чтобы следующий наш президент приветствовал нас словами «мочить в сортирах». Не хочу! Путина в тюрьму! Путина в тюрьму!
Совсем сбрендили, что ли?
Через сорок днів Сальє не стало. Але її смерть не була першою підозрілою. Анатолій Собчак, з яким Путіна пов'язували перші вкрадені мільйони, і який через звинувачення в корупції мусив переховуватися за кордоном, помер одразу після повернення в Росію двотисячного.
Ну, а как только э, Борис Николаевич отдал бразды правления Владимиру Владимировичу, Анатолий Александрович решил, что все, теперь в порядке, он не подсуден, и он под такой защитой Владимира Владимировича он может спокойно вернуться в Россию, что и сделал. И был абсолютно неправ. <laughs> И был абсолютно неправ. Дело кончилось плохо. Я думаю, что вряд ли он умер своей смертью.
дві тисячі четвертого отруєним у лікарні помер ще один чоловік, наближений до Путіна, колись легенда бандитського Петербурга Роман Цепов. Цей вірний пес збирав гроші з казино, ліцензії на які видавав тодішній віце-мер міста Путін за сто-триста тисяч доларів.
То есть бандиты крышуют по всей России, допустим, игровому бизнесу, а эф эс бэ крышует бандитам. И те бандиты выигрывают разборку, за которого, за которых поглавнее чин эф эс бэ стоит. То есть такая парадоксальная ситуация.
Ці люди далеко не всі, хто надто багато знав. Очевидно, путінська влада дорогого коштує. Йдеться не лише про контроль нафтогазової жили. Кремлівський імператор заправляє всім, що може виробляти і приносити дохід.
Ця система тримається докупи, поки, ну, поки людина знаходиться при владі. При владі, якби вона це все може, може контролювати, якби там, я ж кажу, що володіти чимось особисто, там жодної потреби немає. Але коли там влада втрачається, чи якби там людина зникає, помирає, наприклад, то вся ця система, ну, вона якби не є стійка, і це, це цілком зрозуміло.
А отже, владу Путін берегтиме до останнього, бо це і є його гроші та багатства. Ось чому, контролюючи понад сто мільйонів росіян і подавлюючи будь-які протести, Путін не зміг пережити Євромайдану. Це послаблення політичних вудил було поганим сигналом. Якщо Майдан скинув свого царя, то скільки чекати на організовану болотяну площу?
Дорогие украинцы, в прошлом году в начале марта я ходила по Майдану, и кроме чувства скорби у меня было огромное чувство зависти и гордости за вашу страну.
Вы герои, у вас все будет хорошо, несмотря на то, что стало страшнее, но все будет хорошо.
Та поки пересічні росіяни шлють свої відеозвернення з заздрістю до нашого Майдану, Путін готує до іншого плану – повернення Януковича. Ніби перевіряючи, чи достатньо мордувати Україну понад рік, аби люди прийняли скинутого російського ставленика назад.
Как только у меня предоставится такая возможность вернуться, я вернусь.
Можливо, так імперський диктатор натякає, коли ж припинить кровопролитну війну на сході України, коли знову матиме беззаперечний контроль у вигляді корумпованої системи під керівництвом свого князька в Україні. Так, на українське гасло «Свобода або смерть» Путін пропонує своє – корупція або війна.
Рейтинг у нашего президента сохраняется, рейтинг, а уважение падает. Потому что это разные понятия. Это для телевидения важен рейтинг, а для людей важно уважение.
А как мы сможем победить, если нас легко купить? Как мы сможем побеждать, если нас легко продать?
Юлія Мендель, Вільям Шрайбер та Ельдар Сетаров. Без слів. Еспресо ТВ. Отже, Путін б'ється не за гроші і владу. Він оберігає владу, бо фактично це і є його статки. А як їх можна берегти, коли просто під носом такий ласий шматок, як Україна, просто раз і вибиває свободу за три місяці Майдану? Отже, треба зробити все, методи, як завжди, не мають значення, аби довести свою силу. <clears throat> Та не було ще в історії, слава Богу, диктаторів, яких би, який би здолав весь світ, а тим більше такими ганебними методами. Тому що, перефразовуючи Задорнова, якими б масштабними не були його справи і якими б впевненими не були слова, мислення у Путіна ліліпутське. До речі, нагадаю, що вже скоро, скоро в Україні вийде книга Біла Браудера «Красный бюллетень. Как я стал врагом Путина номер один», де детально описується система Росії та те, як Путін в ній задіяний. Ну що ж, а в п'ятницю ви побачите, як наші українські чиновники після звинувачення в корупції і звільнення вміють поновитися на посаді, так щоб влада про це навіть не здогадувалася. Ну а якщо ви про щось здогадуєтеся, чи маєте докази корупційності чи інших махінацій, пишіть нам на електронну скриньку безслів крапка еспресо собака джмейл крапка ком. Я прощаюся з вами. Бережіть себе.